Вашій увазі демісезонні чоловічі джинси, класичні, які підходять майже на всю пору року: весна, осінь, і навіть літо і зима. От така от моделечка. Це у нас батальна модель 34–42 на великих. На великих. Серединка така. Кишеньки, поясок. Він тягнеться. Двунитка 38–46. 38–46. Стрейч. Пояс зі стрейчиком так само. Задні кишені. Брендований. От такі от. 32, 38 класичні джинси, регулярчики, стрейчик яскравий, брендовані нашивки, декор на кишенях. 30-38. Так само зроблено, все нормально, все добре. А довжина всіх джинсів гарна, не короткі. Довжина гарна. 29-38. Синій колір, трошки-трошки іржавий. Фурнітура YKK. Кишеньки, як зроблено. Джинси середнього сегменту. Вони чекають на тебе.